Гарним подарунком зустрічали мешканці Берестівця день народження країни. Урочистості розпочиналися на капітально відремонтованій вулиці села, що носить ім'я Тараса Шевченка. Присутніх зустрічав відомий Іванівський оркестр. Святкову стрічку перерізає ініціатор та натхненник всіх зрушень у селі, депутат Уманської районної ради, заслужений працівник сільського господарства Василь Чекаленко, голова районної державної адміністрації Віталій Олійник та представник компанії-реконструктора. Роботи було проведено сучасними технологіями, вже зроблено розмітку дорожнього полотна, встановлено ліхтарі та підведено освітлення, асфальтовані під'їзди до кожного домоволодіння, що створює особливі зручності для жителів вулиці. Сільський голова Сергій Яременко сподівається, що невдовзі всі вулиці села матимуть саме такий вигляд. Далі вся громада рушила вишиваною ходою вулицями Берестівця. У колоні голова Черкаської обласної ради Олександр Вільбівець, що вирішив відзначити 25-ту річницю незалежності саме у Берестівці Уманського району. Керівники району, лідери громад Уманщини, очільники сільськогосподарських підприємств, інтелігенція, мешканці Берестівця, навколишніх сіл, дорослі та діти – всі з усмішками пройшли урочистою ходою. Оновлене та охайне село зустрічало гостей цього святкового дня. Чистота та порядок панують у населеному пункті. Господарською політикою керівника товариства «Берестівець» є дотримання порядку не лише на господарстві, а й на вулицях. Саме тому Василь Іванович спільно з сільською радою вирішив придбати комунальну техніку, що була продемонстрована на святі села. Причепурилася до свята автобусна зупинка, розмальована в українському стилі, з віршованими рядками односельця талановитого поета Григорія Савчука. Таку красу берестівчанам подарував директор місцевої школи. За своїм натхненням та задумом відтворив у зупинці краєвиди Берестівця. Біля містка, що відтепер веде до оновленого сільського парку, почесних гостей урочистостей зустрічали молоді берестівчанки, що за традицією привітали запашними короваями. Урочисто перерізано стрічку і відкрито утаємничену до сьогодні назву «Вікторія», як перемога над труднощами та обраний шлях до краси, розквіту.
Присутні пройшлися головною алеєю до центрального фонтану, де всіх привітав керівник товариства «БЕРЕСТІВЕЦЬ», депутат районної ради Василь Чикаленко.
Я вітаю вас на нашій Берестівецькій славетній землі. Вітаю вас в парку, яку ми побудували вместе з вами, і буде він служити нашим людям, нашій громаді, гостям. Це буде культурне дозвілля. Ви побачите ще не одне таке дозвілля, ви побачите будинок культури, але це буде будинок культури. Я хотів би цей день, в день 25-ї річниці незалежності, в день сказати вам і побажати саме головне всім вам миру, здоров'я, процвітання, успіхів, задуманих бажань, Божого благословення. І хочу сказати одне, що ми не будемо зупинятися на цьому парку, ми далі будемо розбудовувати, ми далі будемо розбудовувати вместе з вами, оновляти наш населений пункт, щоб він був не самий лучший в Черкаській області, а в Україні. Це ми вам обіцяємо. І Федорович каже, що зробимо. Свято вас!
Новий парк створений ідеями будівельників, інтелігенції села. Збудовано його на місці, де колись стояла оселя священника. За повір'ям, тут і досі росли старі осокори, які майже 200 років назад посадили на березі ставу. Спочатку були розбиті лише алеї, потім виникла ідея фонтану, струмків. Дивує своїм краєвидом набережна, де відразу ж почали фотографуватися. Все це разом стане улюбленим місцем відпочинку не лише берестівчан. А гості, що вже цього дня мріють про повернення у цей парк, кинули на спогад монетки у фонтан. За традицією, щоб потім повернутися. Та це ще не всі подарунки. За новим сучасним виглядом будинку культури важко впізнати стареньку будівлю клубу. Урочисто перерізана стрічкою громада змогла оглянути відреставровані приміщення. На мешканців села чекає спортивний зал, оснащений сучасними тренажерами, приладдям. Додамо, що тут працює професійний тренер, майстер спорту. Відведено, облаштовано приміщення для масажного кабінету, що вже скоро розпочне прийом пацієнтів. Та взірцем і красою можна назвати приміщення будинку культури. У фоє на присутніх чекала виставка майстринь, дивовижні поробки, вишивки символізують непереривність духовної творчості наших людей. Не вмерла традиція, зберіглася. Головні ж урочистості відбувалися у оновленому центральному залі закладу, який вщент заповнили гості та жителі Берестівця. Схилені голови у знак пошани та поваги перед загиблими героями України. Голова Черкаської обласної ради Олександр Вільбівець в емоційному виступі наголошує.
У мене справжня Пасха на душі, коли я заїхав у ваше село.
Вражає все. Сьогодні є демонстрація того, як спільними зусиллями влада, бізнес і місцева громада формує своє майбутнє. Сьогодні можна з впевненістю говорити про те, що слово «незалежність» у цьому селі – це не лише пафосне слово на великі свята. Своїми здобутками, своєю працею, своїми досягненнями ви говорите не тільки на весь район, не тільки на Черкаську область, а на всю Україну про те, що саме з такого села формується національна ідея України, реально реалізується державна політика у сфері відродження села, забезпечується підняття всіх стандартів соціальних, які мріє, до яких сьогодні прагне Україна. І я хочу сказати, я про це вже говорив і говорю зараз. Скажіть, які реформи потрібні цьому селу? Їм тільки треба допомогти і підтримати. Вони все вміють, вони все можуть. Саме сьогодні Берестівець демонструє, як в реальних умовах формується громадянське суспільство, як громада стає справжнім первинним осередком держави. Саме так формується сильна і потужна держава. Мій перший робочий візит на посаді голови обласної ради був в Уманський район і в село Берестівець. Я був тоді ще приємно вражений масштабом тих починань, які демонструвало ваше керівництво. Сьогодні пройшло кілька місяців. Деякі справи завершені повністю, деякі на етапі завершення. Я хотів би, щоб кожна дорога, така як вулиця Шевченка, була у вашому селі. Хай ця дорога у вас буде завжди гладкою і зеленою. Я хотів би, щоб у тому парку, який сьогодні ви демонстрували, зародилось не одне кохання, щоб там відпочили не одні мозолясті руки, щоб там душевне піднесення отримало не одне втомлене серце, не одна душа.
Такі досягнення стали можливими завдяки спільній праці. У Берестівці доведено, ніхто і ніщо не може зупинити розвиток.
І я з нагоди такого величного свята хочу зазначити, що у селі Берестівець з боку бізнесу, а він в переважній більшості аграрний, демонструється і культура обробітку ґрунту, і розвивається тваринництво як основна галузь, на яку направлено сільськогосподарське товарне виробництво. Сьогодні належна увага приділяється розвитку територій, створення належних, комфортних умов проживання своїх селян. Реально, не на папері створюються нові робочі місця. Працює макаронний цех, створюється будинок побуту. Сьогодні рівень заробітної плати сягає 7 тисяч, середній рівень заробітної плати 7 тисяч по господарству. І все це відбувається в окремо взятому невеличкому селі з тими самими показниками по забезпеченості землями сільськогосподарського призначення.
в якому живе звичайних 800 українців, демонструє такі досягнення у реальному часі, в умовах політичних, економічних, інших негараздів, які сьогодні переживає Україна. І якщо так буде не тільки в Берестівці, а по всій Україні, тоді Україна відбудеться. Вона стане справді сильною державою і буде відомою на весь світ. І все це в поєднанні робить вас найкращою громадою на рівні Черкащини. І це підтверджено відповідними рішеннями обласної ради, де визнано Берестівецьку громаду кращою сільською радою на Черкащині. Сьогодні із цієї сцени я з впевненістю можу сказати самому останньому скептику про те, що жодних авансів не було у прийнятті рішення щодо цієї громади. Я вже сьогодні можу вас запевнити в тому, що багато науково-практичних навіть конференцій, зібрані в органи місцевого самоврядування, тепер з дозволу ваших керівників буде проходити у вашому селі. Хай люди бачать, що як в окремо взятому селі, в Уманському районі, на Черкащині, в самому центрі, в самому серці України демонструється справжня воля людей жити гідно, жити по-українськи, жити так, як заслуговують люди у 21 столітті. І я думаю, що такі зустрічі на оцій землі стануть кращими прикладами для того, щоб вони реалізовувалися і на інших територіях у нас на Черкащині.
Гарна справа завжди має свого натхненника, свого ініціатора.
У кожній справі, а особливо в добрій, масштабній, завжди повинен бути той імпульс, повинен бути той організатор і той рушій, який уміє, може, а головне хоче об'єднати всіх навколо однієї справи. І таким рушієм у вашому селі є людина, яка стала моїм справжнім другом. Людина, яка може порадити мудрою порадою, підтримати в складній ситуації, зробити так, як ти його попросиш. І саме основне, людина, яка тут народилася, людина, яка ходила тут у школу, людина, яка у цьому селі вкладає свою душу. Це депутат районної ради, Уманської районної ради. Це людина, яка вже майже чверть століття керує цим господарством. Це людина, яка живе своїм селом, живе своєю державою, живе своєю громадою. І ви знаєте, не відзначити таких людей – це буде гріх від Бога, якщо хоча б якимись добрими словами, низьким уклоном або просто словами вдячності не відзначити таких людей. А тому з моєї ініціативи вона була підтримана і головою Черкаської обласної державної адміністрації, обласною радою, всім активом області на відзначення вашого керівника, керівника сільськогосподарського товариства Берестівець Чикаленка Василя Івановича відзнакою за заслуги перед Черкащиною.
Сільська громада відзначила Олександра Вільбівця вищою нагородою званням почесного громадянина села. Зі словами вітань до присутніх звернувся голова Уманської райдержадміністрації Віталій Олійник.
Звання «Краща сільська рада», яке ви отримали в нинішньому році, сьогодні має важливе переконання тими добрими справами, які ви разом із громадою, разом із владою, разом із бізнесом, разом із сільським головою запровадили у вашому населеному пункті.
Нагороди та грамоти отримали берестівчани від Уманської районної ради.
Що ми бачимо у Берестівці, вселяє віру у кожного з нас керівників, у кожного з нас присутніх у цьому залі, віру в те, що є майбутнє в Україні, що Україна стане кращою європейською державою, тому що тут працюють гарні, працьовиті руки, що тут є найкращі, наймудріші люди, які роками, які своїми мозолями і трудовими руками будували Україну. Я вважаю, шановні жителі села Берестівця, що ви щасливі люди, у вас прекрасні керівники. Ми сьогодні будемо говорити про керівника, про сільського голову Слоня Павла Івановича. Сьогодні ми покладаємо квіти до могил поетів і письменників Сергія Байди, Григорія Савчука, який в своїй поезії казав, що якщо б ще раз прийшло б жити, я б все-таки вибрав би Україну. І найкращого села, як Берестівець, немає. І дійсно, сьогодні демонструє наш керівник Василь Іванович Чикаленко, справжня людина, справжній керівник, справжній менеджер, справжній патріот України, справжній патріот Берестівця, людина, яка вміє вести бізнес, яка любить землю, яка любить людей, і люди шанують його. І сьогоднішня мрія кожного, напевне, керівника про те, щоби зрозуміли і щоби 30-та річниця була у Населеному пункті Уманського району були ось такі прекрасні зали, прекрасні школи, прекрасні парки і керівники, які зрозуміли, що тільки об'єднавши людей, щоб тільки шануючи людей, поважаючи людей праці, можна здійснити великі перетворення. Тож, дай Боже усім нам сили, наснаги і нових, нових, нових звершень.
Товариство «БЕРЕСТІВЕЦЬ» одним із перших розпочало офіційний процес юридичного оформлення земельних ділянок учасникам антитерористичної операції у 2 гектара. Відповідні сертифікати членам родин і безпосередньо учасникам АТО вручили на сцені свята. Нагороди та відзнаки отримали будівельники, які брали участь у реконструкції та створенні сільських об'єктів. Також вони отримали 2 путівки на відпочинок. Зі своїм подарунком на свято завітав громадська організація «Союз Чорнобиль», що нагородила Василя Чикаленка почесним орденом за милосердя, гуманізм, доброту та благодійну діяльність.
Я хочу сказати, служу народу України і буду служити. Будемо допомагати всім фондам, підтримувати, щоб наступив мир, щоб учасники Чорнобиля, афганці, атошники не були забутими.
У оновленому залі на сучасній сцені вже проводять репетиції колективи Берестівця, що привітали цього дня односельців та гостей.
Розсталися сорочки, соколята сини, вишивані сорочки, кучеряві чуби. За дітей мати горда, щаслива була, батька посмішка тиха, любов'ю цвіла, пронеслася землею три роки луна, з ясного неба кривава війна, і дорогу далеку зібрали сини, за туманом і смутком старі ясени. Сини мої, соколята синочки, всіх сонця вкрила вогнена стіна, вже опалилися ваші сорочки, а коси вкрила рання сивина.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
За 8 місяців цього року господарством товариства «БЕРЕСТІВЕЦЬ» у соціальну сферу вкладено 5 мільйонів 810 тисяч гривень. Аби втілити у життя такі грандіозні задуми, потрібно багато працювати.
Ми завершили жниву кампанію. Я вважаю, для цього року успішно. У нас пшениця понад 85 центнерів, ріпак 56.
Має непогані здобутки. Я думаю, що як маємо здобутки, маємо високий рівень заробітної плати, понад 8 тисяч. Орендної плати ми сьогодні виплачуємо 8,4%. Тобто і вкладаємо в соціальну сферу. Тобто про те, що ми сьогодні знаходимося, парк, вулиця, будинок культури, ми ще будемо бачити це все наяву, оце те всі проходить реконструкція ставу. Але ми не забуваємо про виробництво. На сьогоднішній день ми в виробництві мається в виду, хочемо мати теплицю невелику побудувати, дещо ще там тваринництві хочемо зайнятися зробити. Є по одному задумі, мається в виду в плані будівництва ангарів, макаронного цеху. В общем, є свої плани, перспективи. Я думаю, що і є проходить будівництво кафе, магазину. Це ми все будемо робити зараз, щоб обслуговувати населення, щоб давати робочі місця. Адже тільки коли робочі місця є, коли є робота людям, то я думаю, буде достаток, буде більш покращення життя людей. На сьогоднішній день у нас працює по всіх підприємствах 120 чоловік.
Василь Іванович шанує історію рідного села. Перший пам'ятник жертвам Голодомору з'явився тут, у Берестівці, і відбулося це задовго до загальнодержавної кампанії по вшануванню померлих. Василь Чикаленко допоміг видати низку книжок про історію Берестівця, поезії місцевого таланта Григорія Савчука, якому у селі встановлено бюст. Також була і мрія про парк, і ця мрія стала реальністю.
Село для мене – це моя батьківщина, бо я тут родився, це маленька моя Україна. Тут я виростав, тут ми проходили дитинство, шкільні роки. Тут працював. Я думаю, що кожна людина має якісь в житті задуми. І, мабуть, не випадково це місце, де ми знаходимося, стало парком, чи є парком, чи буде воно, я думаю, буде, і ми будемо постійно поновлювати, тому що тут вічність, тут історія нашого села. Адже цим деревам понад 180 років, нема в літописах, ми не знаходили, де їх хто посадив, тільки єдине, що є, допустимо, Мовчанівський, археолог, історик, священник. Я думаю, що, мабуть, і по всіх мається думках, що більше всього, що він посадив. Тут знаходилась священника хата, тут знаходились казарми, бо село було не панське, село було казенне. Я думаю, тут воно, ця аура, мабуть, сама вдохновляє.
щоб творити тут щось таке. І ми з моїм колективом, я думаю, молодим колективом, будівельників, я дуже задоволений, що дійсно вони докладали вместе своїх рук, своє вміння, своє бачення. І получився такий парк.
Гаслом передвиборчої програми депутата районної ради Василя Чикаленка було «Наша ціль – село європейського зразку». Сьогодні Василь Іванович переконаний, правильні гасла дають чітку програму дій на майбутнє.
Мабуть, буде правильно, що сказано, не треба Європу будувати, треба буде будувати Україну в Україні. Через то ми показуємо те, що ми можемо зробити, те, що ми робимо, і те, що ми будемо робити. Оце, я думаю, що буде правильно. І не треба шукати там інвесторів заокеанське, океанське, просто правильно зробити розподіл податків. Адже не тільки мається село, і я хочу сказати, що і район наш в цілому працює успішно. Ми на сьогоднішній день четвертий автобус купляємо, шкільний автобус. Це ж теж є, це можна сказати, що йде сплата всіх рівнів бюджету. Так що я думаю, чи є громада, чи нема громади, вона є Уманська громада, Уманська районна громада мається. І ми успішно працюємо в цьому плані, мається в і плані і школи, і медицини. Ну і в цілому всіх інфраструктур життя району.
А у святкові дні всі ми єдині у прагненні миру та злагоди.
Сьогодні хочеться побажати нам всім, односельчанам, жителям району, та, я думаю, області, України в цілому, саме головне миру. Дуже хочу побажати миру, щоб наконець прекратилася та злощасна війна, щоб не гинули наші односельці, жителі, українці, щоб настав дійсно мир, спокій, розвиток, процвітання. А в День Незалежності, да, 25-та річниця – це визначна дата. Хочеться сказати одне: будьте незалежні, любіть Україну, цінуйте Україну. Я думаю, це саме одне головне. І, звісно, побажав би всім, саме головне, крепкого здоров'я. Всім, від мала до велика, щоб у нас було дійсно Україна незалежна, щоб діти мали якесь майбутнє, перспективу, щоб ми дійсно, я думаю, що хотілося б таке сказати, щоб ми здійснилися. Я думаю, ми здійснилися, але хотілося, хоча здійснення всіх бажань, всіх мрій, а мрії одні – мир, спокій і процвітання.